Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви не повірите, але прямо зараз в Україні стартувала нова хвиля грошової допомоги, про яку більшість навіть не здогадується. Так, ви правильно почули, до чотирьох тисяч гривень можуть отримати звичайні українці, і серед них дуже багато саме пенсіонерів. Але є нюанс. Ця допомога не для всіх, і вона діє обмежений час. А ще заявки закриваються буквально за кілька годин після оголошення. Тому уважно додивіться це відео до кінця, бо я розповім, хто саме може оформити ці гроші, в яких регіонах, за яким номером дзвонити і що робити, щоб не прогавити свій шанс. Ми всі чудово знаємо, наскільки сьогодні важко живеться пенсіонерам, людям з інвалідністю та тим, хто потребує сторонньої допомоги. Пенсії маленькі, ціни ростуть, а держава, на жаль, не завжди встигає підтримувати всіх. Саме тому на допомогу приходять міжнародні благодійні фонди, які запускають програми виплат для найбільш вразливих українців. І ось зараз один із таких відомих фондів оголосив про старт нової програми. Розмір допомоги – чотири тисячі гривень на домогосподарство. Це можуть бути гроші на ліки, продукти, оплату комуналки чи навіть просто на власні потреби. Важливо розуміти, допомога призначена не для кожного українця, а для тих, хто належить до категорії вразливих. І ось тут дуже уважно. Отримати виплати можуть домогосподарства з трьома і більше дітьми до вісімнадцяти років, родини з дітьми до двох років, родини, де є вагітні жінки, домогосподарства з людьми з інвалідністю першої або другої групи, люди з тяжкими хронічними захворюваннями, пенсіонери віком від шістдесяти років, люди, які є маломобільними і потребують догляду. Тобто, якщо ви або ваші близькі підпадають під ці критерії, ви реально маєте шанс отримати виплату. А ось найцікавіше. Гроші виділяються не по всій Україні, а лише для мешканців окремих областей. Тому слухайте дуже уважно. Перше. Запорізька область, зокрема Запорізький район, Михайло-Лукашківська громада, Антонівський та Андріївський старостати. Друге. Харківська область, Балаклійська громада, села Волобуївка та Гусарівка. Третє. Херсонська область, Бериславський район, Великоолександрівська громада, села Біла Криниця, Сонячне, Токове та інші.
Четверте. Чернігівська область, Чернігівський район, Городянська громада, села Смичин та Дібрівне. Якщо ви проживаєте саме в цих регіонах, обов'язково перевірте можливість оформлення. Все максимально просто. Потрібно лише зателефонувати за номером і зареєструватися. Фонд працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої години ранку до шістнадцятої години вечора. Номери телефонів для реєстрації такі: нуль шістдесят сім сто тридцять один десять нуль два, нуль шістдесят три чотириста п'ятдесят сім десять десять, нуль дев'яносто п'ять двісті вісімдесят п'ять двадцять дев'ять вісімдесят чотири. Тут навіть подбали про різні оператори, щоб можна було дзвонити дешевше. Але пам'ятайте, кількість місць обмежена. І дуже часто буває так, що після виходу інформації заявки закриваються буквально за кілька годин. Тому не зволікайте. Благодійний фонд АТЕТ – це не новачок, він уже неодноразово видавав допомогу українцям. І щоразу історія повторюється. Спочатку відкривають реєстрацію, а вже через день чи навіть кілька годин місця закінчуються. Тож, якщо ви відповідаєте критеріям, дійте прямо зараз. Дзвінок може реально змінити ваш місяць. Друзі, ми створили канал «Погляд ВІЛЬНИХ» саме для того, щоб ви завжди отримували свіжу і перевірену інформацію про всі можливі виплати, допомоги та пільги. Пам'ятайте, хто підписаний на наш канал, той отримує інформацію першим, а отже має більший шанс оформити і отримати гроші. Тож просто зараз натискайте підписатися, вмикайте дзвіночок і не пропускайте жодного важливого випуску. Ми щиро бажаємо, щоб кожен, хто справді потребує цієї допомоги, зміг її отримати. Адже навіть кілька тисяч гривень – це вже велика підтримка у наш непростий час. Пам'ятайте, разом ми сильніші, разом ми вільні. З вами був канал «Погляд ВІЛЬНИХ». Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі у наступних випусках. Не забудьте залишити коментар і поділитися цим відео з друзями. Можливо, саме їм сьогодні ці гроші врятують життя.